Не були багатою країною, на превеликий жаль. Супербагатою елітою, але з супербідними людьми. Ми не маємо альтернативи, ніж виконувати ці реформи, бо вони потрібні дійсно нам. По-друге, жодна країна на Заході не дасть нам грошей на відбудову, якщо вона розуміє, що ці гроші будуть вкрадені. Не йдеться про шантаж, що ви зробіть реформи і дам вам грошей. Ні, у них, у західних лідерів є проста відповідальність. Вони не можуть вийти до своїх виборців і сказати, що ви знаєте, ми дали на Україну 100 мільярдів, і з них, на жаль, там 80 мільярдів вкрали, чи 50 мільярдів вкрали. Вони не хочуть мати скандалу, не хочуть мати кінця своєї політичної кар'єри, теж як звичайні люди, це нормальне розуміння. Тому спершу будуть реформи, а потім будуть гроші на відбудову. І ці реформи мають бути щирими і послідовними, щоб у нас з Заходу була довіра, щоб вони розуміли, що сьогодні ми зробили, а завтра ми не відмотуємо назад, як воно було, а рухаємося вперед, як ми домовилися до